Сьогодні хотілося б проговорити з вами про артроскопію. Що таке взагалі артроскопія, що вона себе представляє і для чого і кому вона потрібна. Артроскопія – це ендоскопічний хірургічний метод лікування при патологіях нашого колінного суглоба. В чому саме заключається основна перевага артроскопії? Артроскопії основна перевага заключається в тому, що це малоінвазивність і чітка візуалізація. Тобто за допомогою артроскопічного методу, і як дослідження, так і оперативного лікування, ми чітко бачимо, заходячи в суглоб через декілька невеликих буквально отворів, розрізів, ми заходимо і бачимо, яка у нас є проблема з колінним суглобом. Проблем може бути декілька, основні з яких це йде розрив меніска, розрив хрестоподібних зв'язок або вільні тіла в суглобовій поверхні нашого колінного суглоба. Основні ці проблеми ми можемо спостерігати і клінічно. Для того, щоб уже потім відправляти пацієнта на артроскопічну операцію, нам потрібно чітко розуміти, з чим ми будемо мати справу і для чого, і що ми маємо там виконувати. Основні методи діагностики заключаються ще на стадії, коли пацієнт приходить зі скаргами, тобто клінічно. Клінічно вони проявляються набряком, різкими болями, обмеженнями рухів в суглобові. Зволікати ні в коєму разі не потрібно, потрібно одразу звертатися до спеціаліста для діагностики та подальшого лікування даного захворювання. Основний метод, за допомогою якої ми можемо чітко встановити патологію, яка саме виникла в колінному суглобові, це, звісно, МРТ, магнітно-резонансна томографія нашого колінного суглоба. Також додаткових методів дослідження нашого колінного суглоба можна і використовувати УЗД. В чому основна перевага артроскопії перед відкритими методами лікування патологій колінного суглоба? Це, в першу чергу, як я вже говорив, малоінвазивність. Робиться декілька невеликих отворів, за допомогою яких вводяться спеціальні пристрої в ваш колінний суглоб, і там вже проводиться оперативне лікування, плюс тривалість оперативного втручання. В залежності від патології вона буває різною, тобто той же самий розрив меніска, оперативне лікування відбувається, сама операція, тривалість від півгодини до години, розрив хрестоподібних зв'язок від години до двох і так далі. Найчастіше травми колінного суглоба – це все ж таки, на жаль, у нас йде розрив меніска, розрив медіального або латерального меніску. Близько 80% всіх патологій, пов'язаних з колінним суглобом, це якраз таки розрив меніска. Можливо, і, звісно, ведення його і консервативно. Тобто знімається больове запалення, знімається больовий стан, однак, знову ж таки, проблему ми цим не виліковуємо. Людина проліковується, в людини знімається запальна форма, знімається больова форма, однак проблема залишається. У випадках, якщо людина пролікувалася консервативно і через довгий проміжок часу звертається до спеціаліста з такою проблемою, ми її діагностуємо і також будемо направляти на артроскопію, однак уже застарілі розриви менісків Лікуються набагато проблематичніше і набагато складніше, як і для пацієнта в плані реабілітації післяопераційної, так і для спеціаліста в плані оперативного втручання. Артроскопії в повному обсязі виконуються і в нас в Гадяцькій МЦЛ, тому якщо у вас є проблеми з колінними суглобами, краще не зволікайте, а звертайтеся до спеціалістів для ранньої діагностики та виключення можливих проблем. Якщо проблема все ж таки є, то для подальшого її лікування. Будьте здорові!